Гуманітарна допомога від ООН для внутрішньо переміщених осіб. Волонтерський центр «Перемога» за підтримки виконавчого комітету Бориспільської міської ради у співпраці з благодійним фондом «Право на захист» отримали від ООН допомогу для тисячі внутрішньо переміщених осіб. Одноразову поміч можуть надати лише ВПО з вразливих категорій населення, особи з інвалідністю, люди похилого віку або сім'ї з дітьми.
Ми надаємо допомогу внутрішньо переміщеним особам індивідуально. Їм необхідно мати довідку ВПО, паспорт або свідоцтво про народження дитини, також ідентифікаційний код.
До матеріальної допомоги входять сковорідки, термоси, набори посуду, матраци, постільна білизна, рушники та набори гігієни. Видача відбудеться у порядку живої черги з 10:00 до 15:00 7, 8 та 9 червня в приміщенні колишнього кінотеатру «Європа», що розташований в центрі Борисполя за адресою Київський шлях, 71. Марина Грицюк, Даниїл Деркач, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.